Добрий день, шановні фермери, шановні глядачі. Сьогодні у нас невеличка, але дуже важлива тема, яка в значній мірі визначає ефективність дуже багатьох агроприйомів в овочівництві. Потенціал максимальної врожайності культури, ефективність застосування засобів захисту рослин, фунгіцидів або інсектицидів, ефективність застосування добрив, їх засвоєння рослиною, ефективність удобрення, живлення відповідно результату, якість продукції, кількість врожаю. Все це визначають декілька основних параметрів, найбільш головні, фундаментальні, які необхідно знати. І сьогодні про ці параметри ми й поговоримо. По кожному параметру ми обговоримо декілька детальних, але важливих прикладів для того, щоб зрозуміти, що не просто достатньо знати, ну, я зробив аналіз води або ґрунту, у мене ось такі параметри. Ні, це дуже динамічні параметри, на протязі сезону вони можуть змінюватися, якщо ми говоримо про воду. А якщо ми говоримо про ґрунт, кислотність і засоленість, його необхідно регулювати, тому що під кожну культуру є свої певні індивідуальні параметри, які варто враховувати. Відповідно, якщо ці параметри будуть незадовільні, або за високе pH, або за низьке, або підвищений рівень засоленості, ми будемо втрачати врожайність, ми будемо втрачати в якості. Відповідно, при тій же самій собівартості ми будемо недоотримувати наш прибуток. Ці показники насправді визначаються дуже просто. Вони можуть визначатися ось такими експрес-приладами. Я користуюсь такими. Також в цьому відео я порекомендую, де їх можна дістати або на які параметри звернути. При тому, якщо ви працюєте такими приладами, то супер. Найголовніший момент, коли ви працюєте з такими приладами, це те, що вони мають бути, особливо pH, калібруватися. Тому що на ринку сьогодні представлено досить велика кількість таких приладів, і через декілька місяців, півроку або, можливо, навіть рік користування таким приладом, наприклад, pH, він може показувати вже вам не актуальну кислотність, яка є в розчині, а температуру повітря на Марсі. Тому такі прилади бажано, щоб вони калібрувалися. Є спеціальні отакі розчини, де, наприклад, спеціальний певний параметр pH 4 або 7. Ось. І ви можете зрозуміти, чи ваш прилад правильно показує, чи ні. Якщо він показує неправильно, то ви його відкалібруєте. Але навіщо нам постійно ним користуватися? Дуже часте питання, наприклад, я от зробив аналіз води, аналіз ґрунту, я знаю, що pH важливий, ось в мене, наприклад, pH 7,5. Ну і що? Навіщо? Наприклад, у мене pH води, наприклад, 7,5, там pH ґрунту нехай буде 6,2. От візьмемо такі параметри. Це дуже важливо, тому що в залежності від того, яку культуру ви будете вирощувати, яку культуру або якими препаратами ви будете працювати з цією водою, залежить ефективність цих препаратів і максимальна врожайність, потенційна врожайність цієї культури. Тому що, не вдаючись в якісь детальні теоретичні такі подробиці, я скажу, що pH – це просто величина, яка показує міру активності іонів водню. Все, цього достатньо розуміти. pH вона визначається від 0 до 14. Те, що нижче pH 6, це кисла pH, pH 7 – це нейтральна pH, і pH вище, ніж 7,5-8 – це лужна pH. Тобто це основні такі базові знання, які необхідно, яких достатньо для ефективної роботи і розуміння цих параметрів. Якщо ми говоримо, наприклад, про вплив pH на захист рослин, вплив кислотності, ну, відповідно, розчину, яким ми працюємо, на захист рослин. Захист рослин базується, фундамент захисту рослин базується на двох основних компонентах. Перший компонент – це сам продукт, який ми використовуємо. І другий компонент – це як ми цей продукт використовуємо, в яких умовах погодних, кліматичних, в яких параметрах, тобто в яких строках, наприклад, як якісно він наноситься або розпилюється. І ще один важливий параметр, який не завжди враховують, це якість води. Тому що препарати, особливо системні фунгіциди, інсектициди, вони працюють в тому середовищі, в тій воді, яке ми даємо. І, відповідно, є спеціальні таблиці, дослідження для кожного препарату ці параметри свої. Якщо, наприклад, у нас для певного інсектициду або фунгіциду, я зараз можу навіть відкрити ноутбук і практичні приклади вам привести. От, наприклад, ми візьмемо такий фунгіцид, діючу речовину, як манкоцеп. Звичайна розповсюджена діюча речовина, розповсюджений фунгіцид, і ми можемо бачити, що в лужній воді, наприклад, якщо вона 7,5 і вище, він працює неефективно. І він працює неефективно в кислій воді. Оптимальний параметр для цього фунгіциду 7. І так можна говорити про кожен препарат. Для кожного є свої певні рамки, кожен працює в певних своїх діапазонах. Відповідно, просто використовуючи не навіть якісну воду, але не оптимальної кислотності, ефективність препарату може бути знижена на 30, 40, 50, 60%, а то і більше. Він взагалі може не працювати. Особливо часто так стається при роботі з системними препаратами проти шкідників, лускокрилих і так далі.
Тобто ми думаємо, спрацювавши якимось препаратом, що проблема в препараті. Але навіть, я можу вас запевнити, використовуючи якісний перевірений препарат, але неправильно його застосовуючи, в тому числі неправильно використовуючи параметр кислотності води, цей препарат працювати не буде. Для більшості фунгіцидів, інсектицидів оптимальний параметр кислотності pH складає від 4 до 7. Але знову ж таки, це дуже індивідуальний параметр, і ті препарати, якими ви працюєте найчастіше, вам бажано знати, які параметри кислотності води для нього. З власного досвіду можу сказати, що відсотків 60-70 зразків води, які я аналізував безпосередньо при роботі з фермерами, потребують підкислення. Тобто їх кислотність вища, ніж 7,5, 7,5, 7,7, 8. Відповідно, є певні препарати, які будуть працювати при 4. Тому воду необхідно підкислювати. Є дуже багато спеціальних препаратів, якими можна це робити. Можна робити це спеціальними добривами, наприклад, ортофосфорною кислотою або азотною кислотою. Якщо ми говоримо про оприскування по листу, я завжди рекомендую використовувати лимонну або янтарну кислоту. Тобто там декілька грам на 10 літрів або там 20-30 до 50 грам на 100 літрів води при оприскуванні. Вони вам оптимізують параметри кислотності, тобто до показників 4-5. Відповідно, ефективність препаратів буде вища і ефективність обробки буде значно вища. Наступний дуже важливий параметр – це вплив кислотності на живлення. Тому що кожен елемент, якщо ми відкриємо таблицю і подивимося, має свої оптимальні умови кислотності, коли він є доступним для рослин. Якщо у нас, наприклад, кислотність ґрунту 5,5-6, то такі елементи, як азот, фосфор, калій, сірка, магній, являються слабодоступними. Необхідно проводити меліорацію, тобто необхідно, в залежності від того, яка кислотність, вносити або вапно, або фосфогіпс для того, щоб або знизити, або підвищити кислотність. Для того, щоб сказати, які норми і чого саме необхідно вносити, необхідно точно розуміти аналіз або ґрунту, це має бути агрохімічний, або просто хоча б на основі таких приладів, і культуру, яку планується вирощувати, для того, щоб зрозуміти, під які параметри необхідно це підганяти. Тому що ще в 58-му році до нашої ери Гай Юлій Цезарь в своїх записках про війну з галами писав, що гали, які займаються сільським господарством, тобто гали – це племена, які населяли територію сучасної Франції, вони використовують вапно при вирощуванні культур, які вирощують. Тобто навіть уже тоді, більше ніж 2000 років назад, ці люди розуміли важливість таких параметрів і регулювали ці параметри. Наступний важливий момент, який необхідно обговорити, це засоленість. Засоленість є архіважливим, тому що в залежності від того, який цей рівень засоленості, ми і отримуємо відповідну максимальну врожайність. Тобто, наприклад, я відкриваю таблицю і дивлюся. Якщо у нас засоленість складає, давайте візьмемо для прикладу 3. От EC, прилад показує засоленість 3. І ми вирощуємо, наприклад, капусту. Ми вирощуємо білокочанну капусту, там, цвітну капусту, не так важливо. При такій засоленості втрати врожайності від максимальної складають уже 25%. Це при тому, що капуста є досить стійкою до цього параметру засоленості. Якщо ми візьмемо таку культуру, як томати, то врожайність також знижується на 24-23%. Якщо ми візьмемо таку культуру, наприклад, як огірок, то знову ж таки врожайність знижується більше, ніж на 25%. Тобто собівартість продукції, тобто насіння, добрива, пестициди, зрошення, оплата праці, механізація, все в нас йде таке саме, так? Ці показники залишаються однаковими. А от врожайність ми отримуємо не 100 одиниць або не 100%, а вже 75%. Це тільки вплив цього показнику. Ми не говоримо про те, що засоленість дуже серйозно впливає на розвиток рослини і викликає стрес. Взагалі, рівень засоленості – це рівень, який показує кількість водорозчинних солей в розчині. Відповідно, якщо він вище десь від 0,5 до 1,5, це коридор найбільш оптимальних рівнів засоленості. Є певні культури, наприклад, як кабачок, він 2, EC 2 нормально виносить. З власного досвіду можу сказати, що мені траплялася і вода, навіть яка мала засоленість близько 6. Там вирощували певні культури, але крім капусти і певних груп зелені, ніякого результату там істотно отримати не можна було. Відповідно, при високому рівні засоленості у нас підвищується осмотичний тиск в зоні кореневої системи, у нас знижується рівень кисню в кореневій системі і у нас знижується водний потенціал ґрунту. Тобто це приводить до того, що рослина впадає в стрес, рослина, так би мовити, дуже важко переносить підвищені температури або навіть невелику засуху. Відповідно, стреси призводять до того, що рослина вражається патогенами, це призводить до захворювання і так далі. Ми працюємо проти хвороб, те, що бачимо візуально, проти якихось інших шкідників або вносимо якісь добрива, а насправді все дуже просто, у нас йде проблема з засоленістю. Тому цей параметр постійно необхідно контролювати. Тепличники, хто вирощує в закритому ґрунті овочі, краще мене знають, наскільки цей параметр важливий при балансі вегетації і генерації. Тобто для того, щоб, наприклад, огірок у нас ріс більш вегетативно або томат, у нас має бути рівень ЄСІ десь близько 1,5, 1,7, 1,8. Коли починається цвітіння, він має підвищуватись. Коли нам необхідно перевести рослину в генерацію або навпаки трохи призупинити активний вегетативний ріст, це можливо навіть використовувати під час вирощування розсади, ми можемо збільшувати цей параметр. Коли йде цвітіння і починається плодоношення, ЄСІ розчину для удобрення має бути вже близько 2 одиниці або 2,2. Тобто, якщо не враховувати ці параметри, ми можемо просто удобрювати, захищати рослину, і у нас там замість огірків або томату виростуть просто ліани. Тобто рослина буде в дисбалансі, в неї буде переважати вегетативний розвиток і якоїсь якісної продукції по кольору, по сухим речовинам, по врожайності, по вазі плодів ми не отримаємо, просто не дотримуючись цього параметру. Дуже багато фермерів задають питання: окей, я вирощую в відкритому ґрунті, в полі овочеві культури, як мені впливати на ці параметри? Дуже просто. Необхідно, по-перше, визначити, які параметри ви маєте, які параметри вам необхідні під ту чи іншу культуру. І, відповідно, для того, щоб оцей проміжок зрівняти від того, що ви маєте, і те, що вам необхідно, є таке поняття, як меліорація. Меліорація включає те, що ми вже говорили, говорячи про історію Гая Юлія Цезаря з галами. Тобто це внесення певного меліоранту з осені, або це вапно, або фосфогіпс. Це може бути якісна промивка ґрунту, відповідно, коли ми говоримо про тепличні овочі, або проливка ґрунту. Відповідно, чим більше того ж самого снігу знаходиться і тане на ґрунті, відповідно, він промивається і ці параметри вирівнюються. Ну і використання в сівозміні сидератів також в певній мірі досить суттєво дозволяють ці параметри стабілізувати. Є ще певна група біопрепаратів або спеціальних препаратів, які можна застосовувати як у відкритому, так і в закритому ґрунті, які посилюють мікробіологічну активність ґрунту, і ці препарати, так би мовити, також можна в певній мірі оптимізувати. Після того, як визначені ці параметри, дуже важливим моментом являється те, що які параметри ще ми можемо використовувати, використовуючи самі прості якісь прилади, наприклад, такі як оці, для того, щоб впливати на ефективність вирощування наших культур. Тут є дуже на сьогоднішній день велика кількість пропозицій, багато компаній, які пропонують такі прибори. Я би радив після того, коли ви працюєте з такими параметрами, як pH і EC, після того, як ви їх освоїли, це щільність ґрунту. Важливий параметр, він має бути також в певних межах, це також впливає на доступність кисню в ґрунті, на аерацію ґрунту, відповідно так, на те, наскільки ефективно тримається в ґрунті волога, відповідно на те, наскільки ефективно рослина буде переносити стреси, наскільки ефективно буде здійснюватися обмін речовин, тобто, відповідно, не просто удобрення, а ваше удобрення воно має перейти в ефективне живлення. Тому є спеціальні прилади, які визначають щільність ґрунту. Наступне, що ще можна порадити, це, відповідно, спеціальні датчики тензіометри, які визначають вологість, рівень вологозабезпечення безпосередньо в корневмісному шарі ґрунту. Тому що мені, як консультанту, задають з 100% всіх питань, 70% питань вони стосуються, як мені поливати, як удобрювати і як чим захищати. Як мені поливати, ну звідки я можу сказати вам правильно, обґрунтовано, як вам поливати, не знаючи структуру вашого ґрунту, не знаючи, яка культура, не знаючи базових якихось параметрів той же самої щільності і режиму найменшої вологоємкості. Тому що, наприклад, взявши певну культуру, знову ж таки, для кожної культури є певні режими вологозабезпечення, які можна перевести в такий показник, як найменша вологоємкість ґрунту. Під час активної вегетації цей показник може бути там 67, 85%. Під час цвітіння він може бути вже 75-80%. Під час плодоношення він може бути 65-75%. Відповідно, недотримання цих параметрів знову ж таки робить процеси вегетації рослини неефективними. Відповідно, ми втрачаємо врожайність, ми не допрацьовуємо в отриманні якості продукції.
Наступні дуже важливі прикольні прибори, які б я радив використовувати, особливо якщо це тепличне виробництво, це визначення ефективної радіації, ефективного освітлення, саме фотосинтетично активної радіації для рослини, тому що рослина використовує не весь спектр світла, а певні діапазони цього спектру, і є прилади, які нам показують, який спектр у нас є найбільше, особливо коли це вертикальні культури, так, наприклад, як томат і огірок, нижні яруси, нам дуже важливо розуміти, наскільки якісно отримується світло, чи, можливо, там необхідно провести вже певні зелені операції для того, щоб прибрати неефективні листи. Це також дуже важливо, тому що інколи ці симптоми можуть проявлятися по всій рослині, зверху рослини, посередині рослини, на плодах. І ми знову ж таки думаємо, що нам чогось з рослиною в рослині не вистачає, якогось елементу або металічного, там, так, або там якогось калію, азоту. Починаємо з цим працювати, а відповідь дуже проста. Є певне або внаслідок загущення, або внаслідок того, що хмарні погоди в нас на вулиці, відповідно, якість і кількість світла недостатня, і це необхідно регулювати. Ще також є дуже класна група приладів, які визначають рівень азоту, N-тестер так називаємий, і рівень кальцію, калію, здається, і також мінерального азоту в ґрунті. Тут необхідно більш такий індивідуальний підхід, тому що я зараз сам безпосередньо детально вивчаю це питання, чи підходить це для всіх овочевих культур, тому що овочеві культури, дуже різноманітні. Коли ми говоримо про картоплю, коли ми говоримо про капусту, наприклад, цукрову кукурузу і огірок, ми прекрасно розуміємо, що це різних категорій рослини, різних сімейств, різний листовий апарат, наприклад, той ж самий капусти, наприклад, картоплі або цибулі і огірку. Відповідно, наскільки ефективно ці прилади будуть працювати, це вже інше питання, але основним таким девізом, яким би я хотів завершити першу цю теоретичну частину, це виміряй для того, щоб знати. Якщо ми вирощуємо рослину, ми маємо розуміти, що рослина, як вона себе почуває, що вона нам намагається сказати. Дуже добре, коли ми розуміємо завдяки симптомам або лабораторному аналізу, що є певні відхилення і можемо їх так би мовити, виправити. Але це вже хірургія. Для того, щоб якісно отримувати високі врожаї стабільно і не тільки врожай, а й заплановану якість, необхідно працювати профілактично, необхідно контролювати дуже багато параметрів, головні з яких ми сьогодні обговорили, це pH і EC. Тобто ми бачимо, що навіть просто робота з тим, яка у нас засоленість води ґрунту, дуже багато нам дасть зрозуміти, чи підходить ця вода для оприскування, чи оптимальне ці параметри для тієї чи іншої культури, тому що набагато дешевше, можливо, інколи обрати іншу культуру, яка більш пристосована до цих параметрів, і вирощувати. Ось. Тому буду вдячний, якщо виникають питання, за коментарі. Можливо, щось я не до кінця розповів. Є ще якісь питання або, наприклад, прилади, якими ви користуєтесь, і вони дійсно, ви бачите, мають ефект серйозний при вирощуванні овочевих культур. Ось. Це дуже важливо. Дякую за увагу. До зустрічі. Візьмемо звичайну воду. Те, про що ми говорили, тепер просто невеличка практика. І візьмемо наші прилади, наприклад, якими я працюю, засоленість і кислотність. І ми дивимося, які показники. Тобто температура води 20 градусів. Дуже важливий, знову ж таки, показник. Засоленість 0,5 і кислотність води 8,1. Тобто ця вода не підходить для того, щоб використовувати фунгіциди чи інсектициди 7,9. Тобто її обов'язково треба підкислювати. Тобто та статистика, про яку я говорив, що в більшості випадків воду, яку я аналізую, необхідно підкислювати, воно приблизно плюс-мінус десь так і є. Ще наступний важливий параметр – це температура. Це температура, тому що активна робота фізіологічно активної кореневої системи починається при температурі води розчину від плюс 16. Тобто все, що нижче, для більшості культур не являється ефективним для засвоєння, обміну речовин і транспорту. Тому, знову ж таки, температура води, якраз ці прилади їх також показують, під час поливу, особливо якщо ми говоримо про розсаду, архіважливо. Тобто це імунітет рослин, це їх здатність ефективно розвиватися і рости. І, відповідно, це десь відсотків, мабуть, 50 запорука того, що рослина буде захищена і менше вражатися хворобами. Тобто ось на такому звичайному прикладі ми можемо відразу бачити параметри води. По засоленості все супер, для більшості культур навпаки, тут не необхідно додавати добрива для того, щоб працювати з цією водою. Ось. А ось по кислотності ми бачимо, що є нюанси, які дуже важливі і які ми обговорили.